Права людини: стан, контроль, реальні дії. Такій темі присвятили форум на Закарпатті, аби почути проблеми та практичні рішення для закарпатців, які відстоюють свої права у різних сферах, зокрема щодо безбар'єрності та інших прав людей з інвалідністю.
На моїй практиці багато є, що зустрічається порушення прав із інвалідністю, так як ви замовили. Це, ну, що дуже багато соціальних виплат порушено. Це в першу чергу. Багато, тобто і бездоріжжя, це порушення знову таки ж.
Особлива увага на заході – правам військових, ветеранів, полонених, а також їх родин.
На жаль, кількість полонених в нас багато. Слава Богу, їх почали останнім часом більше міняти. І зустрічаємося з рядом проблем, з рядом бар'єрів, які десь порушують питання якоїсь систематичності, не проглядається легкий порядок відновлення. Тому я з цією метою, щоб десь допомогти своїм побратимам, які повернулися нещодавно. В полоні права не то, що порушуються, вони взагалі не дотримуються. Тобто почнемо з цього, тому що однозначно це що місця утримання, де ми знаходилися, що умови утримання, що однозначно постійний фізичний, психологічний вплив різними методами, тобто фізичне побиття, приниження. Десь в якійсь мірі вони популяризуються на приїзді їхнього представника по правам людини, тобто щось десь зглажується, але це буквально відбувається на той період, коли вони мають приїхати, побули і відразу це все завершується. Тобто права, я б сказав, що взагалі не дотримуються.
Наші проблеми, які я вважаю, на мою думку, які є найболіліші, такі, що в нас немає, так як я з Рахівського району, у нас немає підтримки для зниклих безвісти і полонених. У нас взагалі її немає. Так як я на посаді як волонтерство є, до мене звертаються жінки з Хуста, ну, звідусіль по поводу того помочі, які документи підготувати, що їм треба зробити. Вони нічого не знають. Здали ДНК і чекають. Іменно з Рахівського району жінки через тиждень, через два будуть мати змогу приїхати в Рахів. Там буде супровід таким, як я, родинам зниклим безвісти полоненим. По поводу документу, по поводу там інших потреб, що їм буде потрібно, я буду їх супроводжувати. У нас будуть жінки, так само такі, як і я, зниклі безвісти, їхні чоловіки будуть. Ми просто пройшли 2 роки такий шлях, що як мене надихнуло то зробити, тому що я проходила 2 роки, я не знала, що мені робити, куди мені йти, доки я не зустріла таких самих жінок в Києві, як я. Потім, як ми об'єдналися, ми
Не оминули увагу на форумі і права дітей, адже за ними майбутнє України.
Якщо говорити про порушення прав дітей, то це і такі прості, як порушення права на освіту, на відвідування закладів освіти. А якщо говорити про право на отримання медичної допомоги, лікування, то багато випадків таких дійсно фіксується. Наша громада має центр соціальної підтримки дітей та сімей з З власною назвою «Домашнє тепло». І туди ми влаштовуємо діток, які опинилися у складних життєвих обставинах, там, де батьки не виконують свої обов'язки батьківські, не здійснюють догляд за дітьми, а дітей, які постраждали від насильства, жорстокого поводження. І по ходу роботи ми розуміємо, що така ситуація в багатьох громадах, багато сімей, багато дітей страждають. Наш центр – це єдиний центр в області, перший єдиний в області, який є притулком і домівкою для дітей, в першу чергу, нашої громади, але ми готові співпрацювати, ми вступаємо з громадами в міжмуніципальне співробітництво, щоб надавати відповідні соціальні послуги.
На заході представили щорічну доповідь Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини про стан додержання та захисту прав і свобод людини і громадянина в Україні у 2024 році. Також йшлося про ситуацію на Закарпатті.
У 2024 році до уповноваженого надійшло понад 123 тисячі звернень, це на 30% більше, ніж у 2023 році. Що стосується Закарпатської області, то до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини надійшло 2405 звернень. Переважно зверталися до нас члени родин полонених і безвісті зниклих, ветерани і ветеранки, військовослужбовці, які перебували в медичних установах Закарпатської області, внутрішньо переміщені особи, представники національних спільнот.
Майже 250 моніторингових візитів здійснила команда уповноваженого на Закарпатті минулоріч.
До геріатричних пансіонатів, до ізоляторів тимчасового тримання, до місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, до служб у справах дітей та надавачів соціальних послуг територіальних громад. І, на жаль, за результатами цих візитів було виявлено ряд кричущих порушень прав людини. Що стосується порушення прав дитини, найбільш критичними нами були виявлені при притулку для дітей селища Батьєво та в Мукачівському дитячому будинку інтернат, а також в трьох евакуйованих закладах з міста Дніпра.
При представництві уповноваженого з прав людини у краї створено робочу групу координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, до складу якої увійшли фахівці для всебічної підтримки та допомоги їм.
Проведено 12 виїзних зустрічей з членами родин в межах області, де охопило понад 1,5 тисячі наших членів родин, полонених та безвісті зниклих. Що стосується безпосередньо звернень внутрішньо переміщених осіб, то станом на грудень 2024 року в Закарпатській області офіційно було зареєстровано понад 135 тисяч внутрішньо переміщених осіб. 4,5 тисячі з них проживали в 107 місцях тимчасового проживання. Нами було проведено 105 моніторингових візитів щодо стану дотримання прав внутрішньо переміщених осіб. І, на жаль, в окремих з них було виявлено кричущі порушення прав людини. Це такі, як село Гукливий та селище Жденієво.
Переважно рекомендації Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в цьому напрямку виконані.
Проблематика форуму актуальна. До її обговорення долучилися представники всіх дотичних організацій краю, народні депутати, керівники, духовенство області.
Ми маємо оберігати наших громадян, наші громадяни мають знати свої права, тому що це є демократія і це є те, що нас приведе до хорошого життя. Я в цьому твердо переконаний.
Закарбувалась така цитата. Права людини не скасовуються війною, а вони потребують щоденного захисту. Дійсно, сьогодні захист прав людини та громадянина в умовах воєнного стану набуває нового значення.
Зустрічаємо ту людину як проблему. Але якщо ми будемо зустрічати її як образ і подобу Божу, ми зовсім по-іншому зможемо вирішити цю проблему. Тому що люди – це не проблема. Люди – це є гідність.
Обговорення, дискусії, обмін досвідом. Нагальних питань чимало, проте й спільні рішення напрацювали у результаті заходу.